Radio UA Chicago.
Компанія Neuralink Ілона Маска отримала дозвіл на вживлення мозкового імпланту другому добровольцю. Операцію планують провести у червні 2024 року. Нагадаємо, пристрій призначений для того, щоб допомагати паралізованим людям керувати комп'ютером та смартфоном силою думки.
В свою чергу, Blue Origin мільярдера Джеффа Безоса відправила туристів в космос. Тур стався вперше за майже 2 роки перерви. Капсула з шістьма пасажирами від'єдналась на висоті 100 кілометрів. На піку польоту вони пробули кілька хвилин у невагомості і побачили вражаючий вид на землю з ілюмінаторів кабіни. Екіпаж успішно приземлився вже через 2 години.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.